Ой, Боже. Зоя, це ти там увійшла? Ой, здоров, доця. Та ти ж оце бачиш, як нагостювалась. Ой, лежу невгодна, ні вгузна. Ой, та поки ж повигрібала й оті срачі. Аби ти тільки бачила, що там у неї робиться. О, Боже, спаси й одведи. Даже вспоминать не хочу. Ой, а мені ж теж вже не п'ятнадцять год. А я ще взяла, поставила стуло. О, та полізла їй на гардероб пилюку повитирала, бо там теж вже отак, як палець завтовшки. Ой, ой, так воно мені як шпигануло сюди в бік. Тут чи в попереці, не пойму. В общем, десь отут іззаду. О, я це вже два дні не можу ні зігнутися, ні розігнутися. Ти представляєш? Я ж ногу сюди тягне. Ой. Так що то як буде время, то відведеш мене в лікарню. Хай подивляться, що там, бо не хочеться ні їсти, ні дихати, нічого на світі, Зоя. Ой, а що це воно так пахне? Ковбаска? Це ти тільки що принесла, га? О, копчена? Одріжеш мені кусочок. Я хоч щось у рота вкину. З хлібцем, а як же? Я бачила, там в холодильнику картопля тушена стояла. Це ти вчора тушила, га? І картопельки насиплеш мені полумисок та розігрієш. Та не хочеться, Зоя. Ой, ну надо ж хоч щось же з'їсти, щоб вообще не захляла. А тоді нагрієш мені чаю та внесеш. Ти пряничків не брала? Купувала, га? І пряничків штук чотири.